Он немножко другой, потому что те тренера, которые были, это, <laughs> с- наверное, старая школа, да, и то, что нравится мне у Станиславовича, у него есть э, св- свои идеи, и как бы он не зацикливается на той работе, которая была там в те, в те времена, которая давала тогда результат. И мы перед каждой игрой как бы конкретно разбираем очень детально каждого соперника. Ну, как бы это, наверное, всем футболистам нравится, потому что мы выходим на поле, и мы знаем, что ожидать от соперника.
Very happy for him because he's a coach that everybody knows.
Ми підтримуємо Сергія Реброва, бо він був з командою увесь цей час. Він дуже талановитий, хоч і молодий і не має досвіду.
Uh, when the former coach was there, he gave all his best to support uh, the, first, the former coach.
Я думаю, це не проблема. Зі свого боку ми обіцяємо всебічну підтримку йому і дуже його поважаємо.
Au début de la saison, il est en contact avec nous.
З Ребровим ми спілкуємося від самого початку, адже завжди більше говориш з помічниками головного тренера.
C'est lui qui nous parle le plus, euh, parce que les, on sait que les, les coachs adjoints, ils parlent le plus.
Зараз вже Ребров головний тренер, і тепер набагато стане легше працювати з ним та Раулем.
Et là, quand il a été nommé, ça a été plus facile pour nous pour, pour discuter avec lui. Non, il n'y a pas de comparaison à avoir.
Насправді порівнювати цих тренерів не можна.
Chacun est comme il, comme il est.
Сергій Ребров з нової генерації коучів.
Voilà, après, euh, Rebrov est plus de cette nouvelle génération.
Він пограв у Європі, тому йому легше зрозуміти нас, європейців, і сучасні тенденції футболу.
Donc, euh, donc voilà, il nous comprend, nous, surtout les Européens, parce qu'il a, il a joué en Europe, donc il sait un peu comment nous on...
Блохін зовсім інший тренер.
Говорять про те, що ви нібито покинете «Динамо», там Туреччина, Франція. Ну, чутки чи насправді є якесь зацікавлення?
Ça parle, mais c'est vrai.
Про це лише говорять, нині немає жодної пропозиції.
C'est rien pour l'instant, je suis en contrat avec Dynamo.
Коли я перейшов до «Динамо», я сказав, що хочу виграти чемпіонат України.
Le président, il n'a pas reçu une offre, et ben voilà, ça sert à rien de parler.
Я сказав це абсолютно серйозно.
Об этом говорят, пока всего лишь говорят.
Цьогоріч нам не вдалося, але в мене п'ятирічний контракт з «Динамо», і я хочу тут грати.
Я не получал никакого предложения, президент не получал никакого предложения, у меня пока действующий.